Чергова ДТП на трасі Київ-Чоп при з'їзді у місто Броди. Не розминулися троє автомобілів. Найбільше постраждали пасажири автомобіля «Мазда». Їх ушпиталено. Наразі спостерігається незначне ускладнення руху на даній ділянці. При маневрі не розминулися «Мазда», «Рено» і «Вольво». На місце прибули екіпажі патрульних поліціянтів і, оскільки є постраждалі, слідчо-оперативна група відділення поліції номер 1 Золочівського райвідділу поліції.
Патрулюючи дану територію свого патрулювання, надійшов виклик на службовий планшет ДТП з потерпілими. По прибуттю на місці ми побачили зіткнення трьох автомобілів марки Volvo, Mazda і Renault Trafic. Зараз по даному події ми складаємо рапорт по транспортних засобах, складаємо рапорт по потерпілих і в подальшому будемо роз'яснювати, що сталося.
Як зазначив нам у коментарі батько потерпілої пасажирки автомобіля «Мазда», котрий не був безпосереднім свідком ДТП та дізнався про аварію з телефонного дзвінка дочки, це вже друга дорожньо-транспортна пригода, у якій вона постраждала на даній ділянці дороги з різницею у декілька сот метрів. Також наш співрозмовник додав, що внаслідок аварії тілесних ушкоджень зазнали неповнолітні. Усіх водіїв повезли на обстеження на стан сп'яніння у медзаклад. Зважаючи на те, що даної ситуації могло б не бути, якби усі учасники дотримувались правил дорожнього руху, просимо водіїв бути максимально уважними до того, що відбувається на дорозі, бо ж вона, як відомо, помилок не прощає.